На ще одну мусорку тебе привіз.
Хе-хе, якась розборка.
Це я все недавно мимо їхав низом і побачив оцей пагорб. Хотів просто, ну, якось заїхати глянути, бо ми ніколи сюди не були. Там воно пряники, да, такий обривчик.
Якісь бітки ремонтують. Прикольно. Ого. Щось тормоза в чому-то. <laughs>
Ти мив його накануні, ні?
Мив.
А, так це може це воно вода осталася. І для камней, якщо це не гонка, а так от іменно цей, ну, советують алюмінієві фірмені або да. Що вони будуть, ну, і грати трохи, а карбон він жорсткий, він йде на сопротивлення, типа, і тріскається, типа. Понятно, що технічно вони крутіші, ну. Але ж, хе. Але ж.
Ну, тут класно. Пісок, правда. Ну, класно.
На понижених.
О.
Чим тобі не карбон?
Да, треба спускатися.
Ого.
Оу.
Ти понял?
Що злетіло? Палка?
Замотало ветку прямо в касету.
Хе. Хвойний ліс він такий.
Як не вогнебезпечно, так реально провів собою. Взагалі опасні якісь міста, а? А ну стань, чуєш? Я придумав ход. Ось отак і от туди. Я для себе зроблю, ти як хочеш. Але тобі велик надо. Отак рядом став. Так ось, типа, ми їдемо. Я ще класно. Оце весь пейзаж. Це кріпатура щось достачує. Тут і так не крутиться, не вертиться нічого.
Хе.
Ширик. Ляп.
Прикольно.
Ну, якось трохи засвіт іде оцієї право, виходить. Ну, щас я ще раз. Воно в ширику херове качество, мені не дуже нравиться.
Ну да, оно похоже.
Да.
Ну, если днем и без приколов, то нормально.
О, глянь.
Ага.
Ти інтернету не видно.
Бомжі, які живуть.
Нема. Ну, Київстар не.
Не можуть собі інтернет зробити.
Ну да, а тут може таке ще бути, що глушить. Як зробили на Труханові, окажеться, що там же ж такі всякі дядьки, поняв, живуть, що, коротше, поглушили сигнали, заїжджали.
А. Ну. Да, через цю.
Ні, нормально, і точно.
Хе, прикольно, ще така вода, типа.
Що треба, щоб я подобав.
Типа чиста вода. Там нормально. Спасибо.
Таке цікаве місце. Я поняв. Ну, отак, а там вообще капець. Там так плотно, чуєш, там, якщо не на тропу, то ну таке саме оце реально. Куда, що, єлі вибрів оттуда. А ось, це ж диви, це ж бобер гриз, не рубали.
Ну, да, схоже. О, домик?
Один.
Давай.
А, тут хтось і живе реально. Чи ні?
Я не знаю, чи конкретно знаходиться, но є ось.
Охрана.
Да, клуб, понял?
Який ж він такий, типа літній. Ага, приїхали. Да ні, сюди нема сенсу. Просто болото.
Піду утоплюся, я в річку глибоку.
Ага. О!
Ого, інтересно.
Ну, тоже вставати.
Вода піднялась, бачиш?
Хоп-хоп. Да, видно, вода піднялась точно.
Ну це не двохподвес, конечно.
Только тропинок, да? Що аж очі розбігаються.
Да, тут і вліво, і вправо.
Давай десь спробуємо право піти.
Да, не самый лучший вариант. Ось ліском.
О, прикольно. Такі тропінки класні.
Ну да.
Веселі, можна щось покрутити. Ліво-право. Якесь лухарі гніздо.
Ні, це кормушка для тварин.
Це для кого?
Ну, я ж не розбираюсь особо, но це похоже для таких, як типу як олені, щось таке, я знаю.
Ага.
Ну, це я так думаю.
Цікаво.
Турне. Продуває туди так.
Ну, так мені наче норм. Ух ти ж йо.
Ага.
Буксанем. Тікай звідси. Піймав паучка.
Молодець. Бонус.
Хе. Отак надо. Отако.
Ага, ну да. Да. Це з тієї теми.
Що? Разгрузить вперед.
Я це сюди заїжджав, поняв? Оно, гля.
Ага.
Оно, ти глянь, яка вона здоров'я. Зблизька просто підійдь, подивися.
О. Да, велика.
Ох, і топові місця тут, да?
Пентхаус.
А можна ще туди вліво, ну там, бачиш, там вже будинки. Не знаю, куди ми вийдемо. Може, там і було простіше. Просто я не бачу там, бачиш там.
Наверно, знаєш, на що це похоже? Тут Серега падав, ти пам'ятаєш, що це такий перевал пісочний?
Ага.
Оце мені кажеться, що це воно і є.
Може бути, да.
Ні, ну нам, в принципі, да, ми можемо де угодно, да, знайти тут херня.
Ми можемо і там звернути, да, в принципі. Оу.
Фух, так хорошо проскочили, да?
Да, класно. Участок такий вузенький. Ух!
А ми отак зробимо.
Ха.
Ну, оце, конечно, тут прикольно вообще. Можна отак от, понятно, не Карпати, але на ровному місці.
Да.
Скільки варіантів у тебе.
Це приблизно так само, як в Княжичах.
Класно.
Треба буде якось їздити.
Да. Та з'їздимо, треба потихоньку, да, в різні міста і потихоньку розкатуватися.
Просто ще, чим там прикольно, що там, типу, як Голосіїво, ти можеш вибирати собі тропки постійно.
Ні, це прикольні міста.
Ну, мені більше подобається, я бачив на цьому, на інфокарі, Атлас називається.
А.
Ну, типу, подібна штука, тільки більше.
Тоже Україна, да?
Тільки в цього це він як, ну, в нього принцип як бульдозера, а там принцип як в машині, то там, типу, руль, там коробка повністю.
А, ага.
І він, типу, трошки крутіший виходить.
Понял. Атлас, да?
Да, називається Атлас, ну, на Ютубі.
Тоже українці, да?
Ну, не теж, а іменно українці, бо Шерп це ж типу україно-російський, там вони ще
Ну да, там щось ти прав, да, там якось таке.
трохи мутно. Є стежка і вправо, і вліво. Фух. Та це може я вже зробив. Ну ось ось сліди, бачиш?
Ого, клас!
Можна спускатися, мабуть, якось туди.
Яке дивне місце, воно глянь.
А, тут нормально, да? А там ні вже.
Там ще й ґрунт мокрий, що може понести так.
Ні, там той корінь мені стрьомний. Ну туди немає сенсу, мені здається, дуже.
Повертатися просто.
О, озеро. Хе. Ну, тут гарно.
А, я поняв, де це. Оце низ я цей поняв. Тут ниряли, вискакували.
Якийсь кар'єр, да?
Да.
Що далі куди? Там аж, може, там і спуск, ні?
Тебе це твої собаки?
Хе.
Йоп, ти. Скільки їх штук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 штук.
Фе, біжить. Ха-ха. Троє біжать.
Це їх територія, блін.
Такі якісь такі товстенькі всі.
Так.
Смішні.
Ну, все можна сюди, це, мабуть, сама висока точка. О, моя.
Цар гори. Ну да, виглядає знизу теж цікаво. Зараз я подивлюсь.
Будеш перший даже полетіть, все познімати.
Та ні, мені ж цікаво, щоб.
Коли я впаду.
Ні, ну да, щоб якийсь був екшон.
Ну, мені кажеться, класний такий, ну, рельєф просто класний, краєвид класний буде. Куди ми спустимося? Ну, наверно, вниз десь спустимося, та і все.
Ага. Ге. Ну це прям такий трейл офігенний. Що це за в нікуди дроп?
Що скажеш?
ДХ?
Кажи, таке щось понаходилося. Хорош.
Ні, то там жорстко було.
Ага.
Тільки встигай.
Ні, ну, я не сильно швидко їхав. Тут. Я ж не знаю, що там, знаєш, може якийсь кирпич, що так торчать.
Туалет. Яка напис? Новоросія. Як ото великий каньйон, так у нас велика мусорка. Велика каньйонна мусорка. Оп.
Уже туди кидають. Правильно, давайте засипемо це все мусором.
Да, це ж удобно.
Та ще якби скидали в одне місце, ну кажете, на тому ці тут вирішили кинути. Де сказали, що там частину Голосієва вже обвалили. Читав ти, да?
Да, читав, що ти їх скидав.
Я так розумію, що десь у сторону, там, де ми катаємося, ну.
Казали, там якийсь трейл, да, був. Частина якоїсь гонки.
Да? Набора якогось, да, висоти щось.
Знаєш, типа поступово засипають, засипають, і так класно, удобно.
Це все засипать мусором. Та на самом деле це не так багато, якщо почнуть звозити все сюди, різко вони швидко засиплять.
Да.
А що тут? Срать це не строїть реально.
Що, вниз, да? Ну, не хотілося б опинитися на сміттєзвалище. Ха-ха-ха, це там наліпло.
Ну, вибачайте, я не знав. <laughs> Імпровізація, секунду, а? Зараз позбиваємо трохи може. Ну, бля.
Ага.
Але тут жирний, согласись. Ну, интересно, ні? Контент. <laughs> Чуєш, ну я тобі скажу, що якщо в мене мало, то з розмаха отут от в цю бесідку нормально можна в'їхати.
Да.
Я вже, короче, ти чув, як я ти кричав, що Серега акурат?
Не.
Не чув?
Не.
<laughs> Серега акурат! Думав, що ти чуєш. Ну, що поняв, думаю, може зараз знаєш, як от пустиш зараз, думаю, його, блін.
Був сконцентрирован. Ага. Ні, я тримав гальма, бо...
Ну хорошо, що в кінці, а не посередині, тому що з середини можна так доїхати донизу боком.
Да.
Проїхати скільки кілометрів, чуєш, як сьогодні, да?
Та ні, це треба буде митися.
І оце набрати оце тут, оце.
Угу.
Понизу болото, да?
Та то тут болото.
Це ще перед бесідками.
Спринтанув так.